Як керівники бізнесу можуть знизити ризики, збільшити рентабельність інвестицій і створити дієву портфельну стратегію з використанням бізнес-даних? Як залишатися ефективним керівником, коли організаційна складність вашої компанії суттєво зростає? Ваші інвестиції працюють на вас, чи це ви працюєте на них? Якщо ваш бізнес стоїть на роздоріжжі, як саме ви можете ефективно використовувати аналітику, щоб приймати якісні бізнес-рішення і досягати максимальних результатів? Вітаю вас на YouTube-каналі «Бізнес-дані компас». Мене звати Валерій Козлов, я сертифікований консультант-аналітик. Я допомагаю вам розібратися з темою бізнес-даних та навчитися використовувати їх для досягнення ваших бізнес-цілей. Отже, ми продовжуємо говорити про те, як використовувати аналітичні підходи та вимірювальні показники в бізнес-стратегії вашої організації. В попередньому відео ми обговорювали бізнес-метрики в контексті бізнес-моделей і також згадували випадки, коли організація має декілька продуктів чи послуг. І в цьому місці, очевидно, виникає додатковий вимір складності – це, власне, наявність портфоліо продуктів. Тема сьогоднішнього відео – як будувати управління на основі даних в межах вашої портфельної стратегії. Тут є досить широкий діапазон випадків, і давайте поміркуємо, які варіанти бувають, наприклад, в межах малого та середнього бізнесу. І будемо рухатись від простого до складного поступово. В першу чергу, очевидно, звертаємо увагу на монопродуктові компанії, тобто це, як правило, мікробізнеси або стартапи в інноваційній сфері чи в вузьких нішах. Таких компаній багато, від 20 до 50% в залежності від індустрії та географії. Звісно, це дані досить орієнтовні. А наступна група – це коли компанія має одну лінійку подібних продуктів, трошки менша група. До прикладу, можемо собі уявити декілька моделей бігового взуття, чи декілька сортів кави, чи декілька моделей телефонів в асортименті виробника. Третя категорія – це компанії, які мають портфоліо продуктів в межах однієї бізнес-моделі, тобто це декілька лінійок чи різних продуктів та послуг. До прикладу, Harley Davidson продає не тільки мотоцикл, а також надає супутні послуги, наприклад, для фінансування покупок. І остання категорія – це компанії, які мають портфоліо продуктів в різних бізнес-моделях. Це диверсифіковані компанії, які створювали спін-оффи або здійснювали поглинання інших компаній, вони мають відокремлені логічні бізнес-підрозділи або утворюють цілі холдинги. Важливо усвідомлювати, що цей поділ на категорії деколи не є дуже строгим, тобто бувають пограничні випадки, коли можна посперечатися, посумніватися, до прикладу, чи бізнес-модель нового продукта є повністю новою, чи є певні елементи запозичення з існуючих напрацювань.
По мірі того, як розвивається бізнес і компанія нарощує продукти, лінійки продуктів, бізнес-моделі та бізнес-підрозділи, очевидно, зростає рівень організаційної складності. Чим більший рівень складності, тим, відповідно, складніше переходити з однієї категорії в іншу. Наростити лінійку логічно прив'язаних продуктів з різними характеристиками здається, інтуїтивно нескладно. Але, до прикладу, чи знаєте ви, що два молочних коктейлі, однакові вмістом, але різні за об'ємом, можуть створювати кардинально різну ціннісну пропозицію різним сегментам споживачів? Якщо ви не знайомі з цією історією, ось даю вам посилання, обов'язково ознайомтесь, це досить класична історія про те, як Макдональд отримав дуже несподівані інсайти, зробивши глибинне опитування своїх споживачів. Це, власне, одна з ключових історій про створення концепції дизайн мислення та ціннісної пропозиції. Успішно запускати нові, не завжди пов'язані між собою продукти, нові бізнес-моделі чи підрозділи – все це вимагає певних компетенцій, ресурсів та вміння оперувати з складними системами. Як бачимо на графіку, чим більша організаційна складність, тим менше в цій сфері оперує компаній. Чому? Тому що це задача зірочкою, яка не всім під силу. В таких умовах для того, щоб розробляти та впроваджувати портфельну стратегію, формувати цілі, відслідковувати релевантні показники та практикувати управління на основі фактів та даних, власне, критично необхідно мати системний погляд на бізнес, працювати як кількісними, так і якісними інструментами. І ця візуалізація природньо породжує певні сумніви та складні питання. В першу чергу це питання не як, а чому. Тобто, чи треба бізнесам взагалі рухатись вправо, в бік розширення портфоліо, в бік збільшення складності? Чому компанії це роблять? Що трапляється з тими, хто ризикує та розширює своє портфоліо, і з тими, хто цього не робить? Давайте подивимось детальніше. Є дві основні групи причин для розширення портфоліо. Це причини добровільні та вимушені. Отже, добровільні причини – це зростання та масштабування, власне, з метою збільшення доходів та збільшення прибутковості за рахунок доступу до нових ринків та клієнтів, збільшення вартості компанії, розширення портфоліо, особливо на нових багатообіцяючих ринках. Це може збільшити вартість компанії, власне, що є важливим фактором під час залучення інвестицій або якщо ви плануєте продаж бізнесу в майбутньому. Ризики залежності від одного продукту. Залежність від одного продукту або ринку роблять компанію вразливою до змін в економіці, технологіях або споживчих вподобаннях. Якщо продукт втрачає популярність або ринок насичується, компанія може зазнати значних втрат. До прикладу, згадайте компанію Kodak, яка була занадто залежною від технології фотоплівки та не змогла подолати виклики поширення технологій цифрової фотографії.
Диверсифікація для стабільності доходів. Розширення асортименту продуктів чи бізнес-моделей дає змогу зменшити вплив сезонності, ризиків на окремих ринках або зміну уподобань клієнтів. До прикладу, можна згадати залежність економіки Мадагаскару від експорту одного продукту натуральної ванілі, де протягом останніх 2 років ціла індустрія потерпає від неефективного урядового регулювання та природних катаклізмів. Або кавова криза в Ефіопії 2001-2003 років. Задоволення клієнтських потреб. Клієнти часто очікують більшої комплексності в пропозиціях. Наприклад, компанія з однією лінійкою може втратити клієнтів, якщо не запропонує комплементарні продукти, а конкуренти запропонують. Вимушені мотивації. В першу чергу конкуренція. В конкурентному середовищі монопродуктовим або однолінійним компаніям важко утримувати частку ринку, особливо якщо конкуренти пропонують комплексні рішення і розширюють асортимент пропозицій для споживачів. Ринкові зміни. Насичення, зменшення чи переформатування ринків та ніш змушують компанії шукати нові можливості. Зміни в технологіях. Бізнес-ландшафти в сучасному світі регулярно зазнають тектонічних зсувів. Згадаємо, що зробила цифровізація з видавничим сегментом чи з фотографією, як розвиток мереж вплинув на ринок реклами або розвиток смартфонів на ринок цифрових фотокамер. Державне регулювання, макроекономічні та геополітичні зміни. Тут можемо просто згадати, наприклад, заборону одноразових пластикових виробів в ЄС, директива 2019-904, або в пандемію 2019 року, або податкові пільги для екологічних товарів. Цікаво відмітити, що певні вимушені мотивації чи причини – це, власне, наслідок незроблених добровільних мотивацій. Зрозуміло, що ті компанії, які реагують проактивно, ну, звісно, за умови, що вони досить точно оцінюють тренди та ризики, ймовірно, будуть в кращому становищі, аніж ті, що реагують реактивно. Окей, і все ж таки, враховуючи складність, яку несе портфельна стратегія, що чекає на тих, хто вирішить не робити сильних змін? Що каже статистика? Коротка відповідь така: it depends, тобто це залежить. В цілому можна жити і деколи навіть довготерміново процвітати, маючи монопродуктову стратегію чи одну лінійку продуктів. Але для цього, власне, потрібна продумана потужна бізнес-стратегія та сильний бренд. Давайте детальніше подивимось на сценарії, які трапляються з бізнесами, які не здійснюють перехід в портфельну стратегію. Отже, сценарій процвітання без змін трапляється дуже рідко, і це можливо для дуже специфічних компаній з потужними конкурентними перевагами. Наприклад, компанія Rolex зберігає монопродуктову сфокусованість досить довго, власне, в галузі розкішних годинників. Частка таких сценаріїв орієнтовно 5%.
Виживання теж невелика частка. Деякі монопродуктові або однолінійні компанії можуть залишатися успішними, якщо вони працюють у стійкій ніші або мають унікальну пропозицію. Згадайте такі продукти, як WD-40 або Crocs. Власне, ці компанії залишаються успішними завдяки своїй вузькій, але потужній ніші та унікальному продукту. Поглинання більшими компаніями часто для монопродуктів із цінністю. Власне, в цьому сценарії монопродуктові компанії або однолінійні бізнеси стають об'єктами поглинання великими корпораціями, які свідомо будують власну екосистему чи заходять в нові ніші. З позитивних сценаріїв Instagram, куплений Facebook, цікава компанія Dollar Shave Club, який купив Unilever, або Beats Electronics, які були поглинуті Apple. І, власне, такі позитивні поглинання трапляються з найбільш перспективними продуктами. Зауваження. Поглинання може бути як добрим, так і негативним сценарієм для засновників. І з власного досвіду хочу сказати, що не варто ставитись до цього сценарію як до запасного парашуту чи як до засобу самозаспокоєння. Власне, готуватись до продажу треба тоді, коли все добре. Сценарій стагнації або повільного вимирання. Більшість компаній в категорії 1 і 2, які не адаптуються і стають неконкурентноспроможними через технологічні зміни, насичення ринку або агресію з боку великих гравців. До прикладу, можна згадати багато локальних бізнесів, які не могли розширитися. Згадаємо прихід в Сполучених Штатах, це прихід Walmart, великі міста і створення конкуренції невеликим локальним магазинам. І в певній мірі схожа історія трапляється в Україні, власне, з невеликими магазинами в тих містечках, куди заходять мережі типу АТБ. Отже, для повноти картини давайте подивимося, які найбільш імовірні сценарії трапляються з компаніями, які переходять з фази 1 і 2 в фазу 3 і 4. Перше – це успішний перехід та процвітання, коли компанія диверсифікує свій портфель, забезпечує стабільність доходів і зростання. В такому випадку компанія здатна ефективно керувати більш складними структурами, продуктовими лінійками, новими бізнес-моделями і так далі. Другий – це випадок часткового успіху із труднощами. Тобто в цілому компанія досягає успіху в диверсифікації, але стикається з високими витратами або операційними складнощами, які обмежують її прибутковість. Тобто розширення є частково успішним, але компанія не може оптимально керувати новими продуктами або бізнес-моделями. Поглинання іншими компаніями. Або через фінансові труднощі, або, можливо, через конкурентний тиск, або, можливо, як спланований вихід, компанія може стати об'єктом поглинання, тобто продаж може бути як вимушеним, так і спланованим стратегічним виходом. Наступний сценарій – невдача в переході і повернення до базової моделі. Тобто компанія стикається з невдачами через операційну складність, відсутність попиту, фінансові проблеми чи відсутність певних компетенцій. Вона змушена згорнути нові ініціативи та повернутися до своєї попередньої категорії.
Невдача та закриття бізнесу. Компанія не справляється з фінансовими та операційними викликами під час переходу, що призводить до банкрутства та закриття. Отже, що ми бачимо з цих даних? Рішення про перехід та розширення портфоліо має бути осмисленим та обґрунтованим. Рішення робити чи не робити перехід цілком мають право на життя. Питання полягає в тому, наскільки це об'єктивний та усвідомлений вибір. Власне, уникання аналізу ринку, уникання аналізу вашого бізнесу чи прикриття цього уникання гаслами на кшталт "консервативна стратегія, doing business as usual" не зроблять вас автоматично Ролексом. Потенційно, компанія, яка пробувала розширити своє портфоліо, але їй не вдалося, і вона повернулася назад, може мати більше конкурентних переваг порівняно з тією, яка взагалі нічого не пробувала. Чому? Тому що вона виробила в собі нові компетенції і отримала новий досвід. Власне, монопродуктовість та вузький фокус довготерміново працюють лише тоді, коли ви беззаперечний лідер і працюєте в умовах низької конкуренції або унікальності продукту, в умовах високої лояльності клієнтів, стабільності ринку, тобто відсутності значних змін у технологіях чи попиті, і стійкості бізнес-моделей. В багатьох галузях для малого і середнього бізнесу таких можливостей немає. Отже, як зробити усвідомлений вибір в таких умовах? Як зрозуміти, чи нам потрібен перехід в багатопродуктове портфоліо, чи нам скоріше потрібна якісна монопродуктова стратегія? Якщо робити перехід, які фактори впливають на його успіх? Очевидно, можна виділити дві групи факторів. Перше — це зовнішні, ринок, середовище, технології, та внутрішні, які характеризують вашу організацію. Для того, щоб оцінити зовнішнє та внутрішнє середовище, сформувати якісну стратегію та мати можливість її виконати, організація має мати або розвинути, чи запозичити, чи придбати певні ключові компетенції. Як бачимо, це дещо непростий, але цілком осяжний і структурований процес. Кожну з цих категорій чи компетенцій можна оцінити і виміряти кількісно, для того, щоб приймати обґрунтовані якісні управлінські рішення та уникнути пастки суб'єктивних чи заангажованих суджень. Іншими словами, можливо зробити певний assessment організації і оцінити ступінь її готовності до складних переходів. Отже, давайте детальніше зупинимось на одному аспекті, а саме, як компетенція рішень на основі даних може мати позитивний кумулятивний ефект. Власне, ця компетенція є ключовим фактором і фундаментом для інших компетенцій. Тобто, до прикладу, аналіз ринку та стратегічне планування. Тут досвід роботи з даними дозволяє об'єктивно оцінити потенційні ризики, ринки, попит і конкуренцію. Управління ризиками. Без навичок роботи з даними ризики оцінюються неточно і, відповідно, це може призвести до катастрофічних рішень. Фінансова дисципліна. Очевидно, дані дають змогу ефективно прогнозувати доходи, витрати і рентабельність. Власне, прийняття рішень на основі даних забезпечує компанії об'єктивність, прогнозованість, гнучкість, і це є критично важливим в складних переходах. Це дозволяє компанії знижувати ризики, оптимально використовувати ресурси і максимально адаптуватися до змін у ринку та внутрішньому середовищі.
По факту, інвестуючи в одну компетенцію, ви насправді закладаєте фундамент відразу в чотири компетенції, тобто в цілу половину компетенцій, необхідних вам для успішного складного переходу. Окей, можливо, це звучить переконливо, але як це працює на практиці? Чи це підтверджено якимись даними чи фактами? Давайте подивимось на цифри. Згідно дослідження компанії Collibra 2020 року, власне, організації, які практикують управління на основі бізнес-даних, мають такі переваги порівняно з іншими. 8% перевага у підвищенні довіри клієнтів, 81% перевага у зростанні доходів і 58% це імовірність перевищити цільові показники доходів порівняно з конкурентами. Не зайвим буде нагадати про те, що поняття прийняття рішень на основі даних передбачає не просто наявність якісних бізнес-даних, а також використання найбільш релевантних моделей для інтерпретації цих даних і знаходження інсайтів. Тобто мова йде про системний підхід у мисленні. І ця компетенція є каталізатором успіху під час складних трансформаційних переходів в бізнесі, тому що вона підвищує точність рішень, об'єктивність і допомагає уникнути упереджень, покращує стратегічний вибір, дозволяє оперативно адаптуватися, і дані в реальному часі допомагають швидко реагувати на зміни. І також забезпечує прозорість. В результаті всі ключові зацікавлені сторони бачать, на чому базуються управлінські рішення. На даний момент ми з вами проговорили причини, чому компанії приймають рішення переходити на наступний рівень складності та розвивати свій бізнес за межі існуючих продуктів та лінійок, обговорили сценарії з ймовірностями, що буває з тими, хто це робить або цього не робить, і також фактори успіху і необхідні компетенції та цілком вимірювальні переваги, які надає управління на основі даних. Тепер давайте предметніше поговоримо про те, як це робити, тобто поговоримо про підходи та інструменти на основі даних для роботи з портфелями продуктів. Перше питання, на яке треба відповісти, це де саме проходить границя між лінійкою продуктів та портфоліо продуктів, як її можна визначити чи окреслити. Давайте розглянемо приклади. Випадок, коли ваш бізнес має один продукт чи чітко визначену лінійку подібних продуктів в межах однієї бізнес-моделі, вони зрозумілі, за категорія 1 і категорія 2, і в таких випадках портфельні стратегії не потрібні. У випадку, коли продукти певною мірою відрізняються, але є, наприклад, сильно залежними один від одного, тобто комплементарними, оперують в межах однієї бізнес-моделі та одної customer journey, не мають ризиків канібалізації, це більш складні випадки, але тут теж немає змісту, власне, вводити поняття портфоліо продуктів, немає змісту відокремлювати їх як окремі сутності у портфелі, тому що в даному випадку нам достатньо концепції бізнес-моделі. Наприклад, згадаємо сервісну бізнес-модель вхід до продаж, про яку я розповідав в попередньому відео, або простий зрозумілий приклад продукту Apple Watch, власне, який є підтримуючим продуктом для iPhone і навряд чи може використовуватися ізольовано.
З іншого боку, ми можемо взяти приклад навушників AirPods. Їх можна використовувати не тільки з iPhone, і ми тут бачимо більшу свободу дії. Чому? Тому що можна формувати стратегії і з точки зору допоміжного продукту для iPhone, і також як окремого автономного продукту для користувачів інших смартфонів. Тут же все залежить від вибору бізнес-стратегів. В цілому, якщо новий продукт компанії є досить автономним, має невеликий рівень взаємозалежності з існуючими продуктами, є зміст відокремлювати його в автономний елемент портфоліо. До прикладу, компанія Tesla має в своєму портфоліо електрокари як основний продукт і також сонячні панелі. Незалежний продукт, орієнтований і на інший сегмент ринку, і який, в принципі, оперує в іншій бізнес-моделі. В залежності від розміру вашого бізнесу, індустрії, в якій ви оперуєте, та ваших стратегічних задач, ви можете застосовувати різноманітні портфельні інструменти. Важливо обрати той інструмент, який буде релевантним для вашої задачі та контексту. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, цілком окей звернутися до стороннього спеціаліста-консультанта. Це може зекономити вам багато зусиль, нервів і, головне, часу. Залучаючи компетентного консультанта, ви швидко отримаєте доступ до концентрованої експертизи та досвіду. Працюючи з вказаними портфельними інструментами, ви в більшості випадків будете стикатися з певними основними групами вимірювальних показників. Варто зазначити, що для компаній та керівників, які вперше стикаються з портфельними інструментами чи стратегіями, певні групи показників будуть легко зрозумілими, наприклад, клієнтські чи фінансові показники. Чому? Тому що абсолютно більшість компаній так чи інакше ведуть бухгалтерський та фінансовий облік. Наприклад, орієнтація на задоволення клієнтів в загальному випадку є необхідною умовою для існування бізнесу. Певні ринкові показники, такі як частка ринку чи темп його зростання, конкурентна позиція, є інтуїтивно зрозумілими, але можуть потребувати спеціального аналізу. Практика показує, що досить часто бізнеси можуть якось функціонувати взагалі без чіткого розуміння власного ринку та конкурентного середовища з різних причин. Показники балансу портфелю та стратегічні показники є менш інтуїтивно зрозумілими, і вони вимагають довгострокових перспектив організацій і взаємозв'язків між продуктами, тобто бачення портфоліо продуктів як системи. Чому керівникам важливо усвідомлювати ці речі? Власне, відсутність певного досвіду чи обмеження в ментальних моделях часто призводить до неякісних управлінських рішень, навіть може формувати нерелевантну корпоративну культуру, яка, в принципі, несумісна з задачами та викликами росту. До прикладу, нестача навичок стратегічного мислення призводить до зосередження лише на поточній ефективності без врахування довгострокових наслідків. Ігнорування продуктів, які перебувають на різних стадіях життєвого циклу, часто спричиняє незбалансованість портфоліо. Або інший приклад: неврахування взаємозалежності продуктів проявляється в ігноруванні синергії між продуктами або підрозділами. Приклад: непродуманий запуск нового продукту, який канібалізує продажу існуючого без значного збільшення доходу.
Існують ключові управлінські практики, які допомагають ефективніше працювати з портфельними інструментами та вимірювальними показниками. Кожна з них нерідко пов'язана з конкретними больовими точками в управлінні та прийнятті рішень. Я відібрав 6 найбільш важливих і потенційно корисних практик, які подекуди можуть здаватися контрінтуїтивними, та детально розібрав їх в окремому відео. Щоб дізнатися, як усвідомлене застосування цих підходів може значно полегшити перехід вашого бізнесу до портфельної стратегії, переходьте за посиланням. Якщо ваш бізнес стоїть на роздоріжжі, розширювати портфель чи фокусуватися на існуючих продуктах, прийняття рішень без системного аналізу даних може стати вам дорогим уроком. Багато компаній залишаються в зоні комфорту, спираючись на інтуїцію, і як наслідок втрачають конкурентну перевагу. Під час пандемії, наприклад, ті, хто не зміг швидко оцінити рентабельність своїх портфельних рішень і розробити адаптивні стратегії, або зазнавали збитків, або взагалі виходили з бізнесу. Аналітичні підходи і використання бізнес-даних при прийнятті рішень – це не просто про те, щоб зробити правильний вибір. Це, власне, спосіб систематично вибудовувати стратегію, яка працює на ваші бізнес-цілі, дозволяє зменшити невизначеність і ризики і дозволяє зробити ваш бізнес стійким в довготерміновій перспективі. У моєму наступному відео я розбираю бізнес-кейс, який ілюструє застосування портфельного інструменту з акцентом на вимірювальні показники і прийняття рішень на основі даних. Ви дізнаєтесь, як правильно підбирати кількісні показники для візуалізації портфоліо, оцінки бізнес-ситуації вашої компанії та розробки стратегічних рішень, які відповідають реаліям вашого ринку. Долучайтесь до перегляду за посиланням. Це було дуже довге відео. Я неймовірно радий, що ви додивилися його до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб отримати більше практичних кейсів і рекомендацій з управління бізнесом на основі даних. А якщо ви хочете дізнатись більше про конкретні інструменти та методології, пишіть в коментарях або звертайтесь до мене напряму, я буду дуже радий вам допомогти.